Підписуйтесь, розповсюджуйте відео, ставте вподобайки і спонсоруйте. Площа Альма була створена окремим указом від 6 березня 1858 року, і вона розташовується між набережною Нью-Йорк і президента Вільсона. Для українців дуже важливим, властиво, є спеціальна дата утворення цієї площі. Чому так її назвали? Чому в Франції, в Парижі така дивна назва Альма? Вона у когось викликає відчуття, що це якесь, можливо, німецьке слово. А насправді, в перекладі з кримськотатарської мови Альма означає яблуко, тобто це яблучна річка. Гарна назва. Це назва річки, яка тече в Криму. Чому ж така почесть річці? А через те, що в 1854 році там відбулася величезна битва, переможна битва французької і британської зброї. І позаяк Франція перемогла тоді російську армію, розбила її вщент, то відповідно таким чином було увічнено назву битви на цій площі. Битва відбулася у рамках Кримської війни, тоді коли Росія намагалася нагнути Османську імперію, аби заволодіти ще більшими теренами, зробити своїм внутрішнім морем Чорне море, і ці амбіції постійно насичували імперське тіло тодішньої тоталітарної Росії. І колективний Захід вирішив чинити цьому спротив і зупинити загарбницьку Росію. Тому ця мітка на мапі Парижу є українською. Україна причетна до неї. В бою під Альмою вдалося завдати нищівного удару царській армії. Але в Кримській війні не вдалося розгромити Росію настільки, аби звільнити усі поневолені Росією народи від її гніту. А таку мету ставили перед собою значна більшість учасників цієї війни. І український акцент у війні кримській є дуже значним. Він полягає не тільки у тому, що один з керівників Османської армії сформував військове з'єднання, складене з українців. Про це ми поговоримо в іншій окремій серії наших фільмів про Кримську війну. А у цій ми хочемо наголосити: усе, що відбувалося на теренах України за будь-чийого панування, усі перемоги, які відбулися на нашій землі, мають стосунок до нашої історії. Кожна поразка імперії повинна тішити і мусить тішити усі поневолені нею народи. І битва під Альмою є одною з них. Так, тоді не вдалося в Кримській війні зруйнувати Росію, але в битві під Альмою і перемогою союзників у Кримській війні відкинуто імперські амбіції у захопленні нових земель.
Це все у нас площа Альма. Площа присвячена перемозі французької зброї над російською. В Україні була війна. Також, звичайно, тоді була та частина України окупована Російською імперією. Вон, до речі, тут її сліди досі є. Той російський культурний центр. Там трошки погано видно, не хочу до нього йти. Ці цибулі з хрестами. Це вони, далі міст Альма. А це площа.
Площа Альма – це площа присвячена, назва площі присвячена битві на річці Альма, де французька армія разом з союзниками перемогла російську. Ось так, така от площа.
Підписуйтесь, бо якщо ми не будемо множити власну історію, розповсюджувати її, про нас будуть розповсюджувати історію чужу. Підписуйтесь, ставте вподобайки і спонсоруйте.